Грибочки під ногами. Не скажу, що гриб. А це гриб. Це саркосцифа рожева. Або рожева корона. Так зараз в лісі у нас. Все зелено. Тільки грибів немає. А може де є, тільки я їх ще не бачу. Знайшов пару трутовиків. Боровика і маслюка ще наразі не бачив. Тут якраз вони у нас і ростуть. По тих горбах. Дуже красива місцевість. Но грибів немає. До сонця. Треба дощу, напевно. Ви бачите, нема нічого. Ніяких поганок. Там тільки саркосцифи. І все. На черешнях можна знайти трутовики. Це Золочівщина, Львівська область. Прийшовся по соснині, маслюка не знайшов. Хоч вже повинні бути. Ліс трохи знімає стрес. Прогулявся маленько, йду додому. Маю пару грибочків. Це вже радує, що не з пустими руками повертаюсь. Чим далі, тим буде більше грибів, будуть суниці. Так що підписуйтесь на канал. Попробуємо щось знайти з часом. Всім дякую.